Розділ шістнадцятий. Слідкуй, щоби в місяці Авіві ти справляв Пасху Господу, своєму Богові, тому що в місяці Авіві уночі Господь твій Бог вивів тебе з Єгипту. Тому приноситимеш пасхальну жертву Господу своєму Богові з дрібної й великої худоби на місці, яке Господь обере, щоб там перебувало його ім'я. Не будеш їсти з нею нічого квашеного. Сім днів будеш їсти з нею опрісноки, хліб нестатку, оскільки вийшли ви з єгипетського краю з поспіхом. Ви маєте пам'ятати день свого виходу з єгипетського краю по всі дні свого життя. Сім днів в усьому твоєму краї в тебе не повинно бути закваски, а м'ясо, яке ти принесеш у жертву ввечері першого дня, не залишатиметься до ранку. Ти не повинен приносити пасхальну жертву в жодному з твоїх поселень, які Господь твій Бог дає тобі. Пасхальну жертву приноситимеш лише на тому місці, яке обере Господь твій Бог, аби там перебувало його ім'я, і то ввечері, після заходу сонця, в той самий час, коли ти вийшов з Єгипту. Приготуєте її і будете їсти на місці, яке обере Господь твій Бог. Уранці повернетесь назад і підете до своїх наметів. Протягом шести днів будете їсти опрісноки, а сьомого дня відбудуться святі збори для Господа, вашого Бога. Не будете виконувати жодної праці. Після цього відрахуєш собі сім тижнів, починаючи від рахунок семи тижнів з того дня, коли почнуть жати серпом ниву. Будеш відзначати свято тижнів для Господа, свого Бога, принесенням добровільних щедрих дарів, які даватимеш відповідно до того, як Господь твій Бог поблагословив тебе. На місці, яке обере Господь твій Бог, щоб там перебувало його ім'я, будеш веселитися перед Господом своїм Богом, ти, твій син і твоя дочка, твій раб і твоя невільниця, а також левіт, який мешкатиме в твоїх поселеннях, та приходець, сирота і вдова, які є серед вас. Пам'ятай, що ти був рабом у Єгипті, тому маєш дотримуватись і виконувати ці постанови. Коли збереш урожай зі свого току та зі своєї виноградної чавильні, то протягом семи днів будеш відзначати свято наметів. Будете веселитись на своєму святі ти, твій син і твоя дочка, твій раб і твоя невільниця, левіт і приходець, сирота і вдова, які перебувають у твоїх поселеннях. Сім днів буде продовжуватись свято для Господа твого Бога на місці, яке обере Господь. Адже Господь твій Бог поблагословить тебе в усьому твоєму врожаї і в кожній справі твоїх рук. Тож ти справді будеш сповнений радості.
Тричі на рік кожна особа чоловічої статі з'являтиметься перед Господом твоїм Богом на місці, яке він обере, на свято опрісноків, на свято тижнів і на свято наметів. Однак не з'являтимешся перед Господом з порожніми руками. Кожен по змозі прийде зі своїм даром, відповідно до благословення Господа свого Бога, яке він дав йому. А ще у всіх своїх поселеннях, які Господь твій Бог дає тобі, настановиш для себе в кожному племені суддів та писарів, аби вони справедливо судили народ. Не будеш викривляти на суді закону, не зважатимеш упереджено на особу і не братимеш хабарів, адже хабарі засліплюють очі мудрих і викривляють слова справедливих. До справедливості поривайся, справедливості прагни, щоб ти жив і володів краєм, який Господь твій Бог дає тобі. Не насаджуй собі будь-яких священних дерев біля жертовника Господа твого Бога, який собі спорудиш. Не встановлюй собі стовпа, що Господь твій Бог ненавидить.